Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми розпочнемо майстер-клас нашої дитячої шапочки, і це друга його частина. Перед початком навчання я попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Тож розпочнемо наше навчання.
Сьогодні ми з вами для нашої дитячої шапочки з першої частини зв'яжемо вушка з зав'язочками. Так, для того, щоб зв'язати нам вушка, нам треба вивертаємо нашу гумку, і ми будемо в'язати наші вушка з середини нашої шапочки. Складаємо нашу шапочку, от у нас боковий шов, і знаходимо центр нашої шапочки спереду. Тепер складаємо дві частини шапочки центрами ось так от. А тепер знаходимо серединку нашої бокової частини шапочки. Я от, наприклад, відмічу їх голочкою. Ви можете взяти маркер. Нам треба від цього центру набрати 11 петель. Тобто, дивіться, я від краю відступила. Оце у нас задній шов. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І на 10-му у мене центр вийшов. На 10-й лицевій петлі у мене знайшовся центр шапочки. От. У нас іде рядочок з лицевої сторони останній. Це в нас виворотні. І у нас є передні, а є задні перемички наших петель. Нам треба буде за передні перемички підняти петлі. От. Це у нас центральна буде, і від неї треба відрахувати ще 5 петель в сторону. Передніх, а не задніх. От, передня. І рахуємо в праву сторону. Раз, два, три, 4, 5. Ось це у нас буде. От ще раз. Це центральна і наступна раз, петелька буде, 2 петелька, 3, 4 і п'ята петелька. Захватили, беремо ниточку, залишаємо трохи край, не зовсім маленький, і пров'язуємо лицевою. Підняли петельку не з виворотньої сторони, а з лицевої сторони нашої шапочки. Перша петля, тепер друга, третя, четверта, п'ята. Наша центральна, це в нас буде шоста петля, сьома, восьма, дев'ята, десята і 11-та петелька. Так, от ми пров'язали вже перший рядочок. І тепер нам треба пров'язати без змін 6 рядів у висоту. Другий ряд у нас ми пров'язуємо виворотніми петлями. Знімаємо кромочну і пров'язуємо без змін другий ряд виворотніми петлями. Підтягуємо ниточку нашу, ми її потім заховаємо в шапочку. Головне, щоб вона не була дуже короткою, щоб вона не витягнулась і не пустилась в наш набірний край. Так, пров'язуємо третій ряд лицевий, повертаємо полотно, четвертий ряд пров'язуємо виворотній ряд, виворотніми петлями весь рядочок. П'ятий ряд пров'язуємо знову лицевими петельками. Так, повертаємо полотно, шостий ряд пров'язуємо повністю виворотніми петлями, рядочок без змін.
Ми пров'язали 6 рядочків лицевою гладдю, тепер сьомий ряд ми робимо убавочки з кожної сторони по одній петельки. Пров'язуємо 9 петель разом з кромочною лицевими без змін. Тепер робимо першу убавочку, повертаємо передостанню петлю задньою стінкою до нас наперед і пров'язуємо разом з кромочною петлею лицевою. Ось так от, щоб у нас не було видно, як у нас йдуть убавочки. Тепер повертаємо полотно і знову пров'язуємо вже 8 петель разом з кромочною виворотніми петлями. Повертаємо полотно і повертаємо нашу передостанню петельку іншим боком і пров'язуємо їх разом з кромочною лицевою. Спочатку лицеву, а потім продягаємо кромочну. Знову пров'язуємо лицевий ряд 7 петельок. Повертаємо петлю, пров'язуємо 2 разом з кромочною. Так, пров'язуємо виворотній ряд, повертаємо полотно, пров'язуємо 2 петлі разом, повертаємо лицеву петлю, пров'язуємо і протягуємо кромочну. Знову пров'язуємо лицевий рядочок. У нас, коли ми пров'язуємо таким чином убавочки, у нас ідуть плавні вушка. Так, це у нас третя убавочка з лівої сторони. І останній рядочок ми пров'язуємо і робимо убавочку з правої сторони. Так, пров'язуємо виворотніми, повертаємо, це в нас вже 4 петлі, зараз буде залишиться тільки 5. Пров'язали лицеву, протягнули через кромочну. Тепер нам треба буде далі пров'язати, отакі в нас вушка виходять. Тепер ми пров'язуємо рядочок просто лицевими. І тепер ми будемо зараз в'язати шнур по колу. От, краще, наприклад, можна на дротах взяти спиці, а можна шкарпеткові взяти спиці. Вони трохи коротші, зручніше буде. Отак, іншою стороною протягуємо спицю. І зараз, от дивіться, у нас є, от у нас перша петелька, ми її пров'язуємо за передню стіночку. Ось ниточка і петелька. Ми за передню стіночку просто пров'язуємо лицевою петлею далі. Ось так. Захватили і пров'язали. І трохи, подивіться, підтягуємо ниточку тугіше, але не так, щоб сильно затягнути останню петлю. І пров'язуємо 4 лицевих далі. Разом це п'ята. Знову перетягуємо спицю на інший край. Знову першу петельку пров'язуємо лицевою. І отак ми по колу пров'язали. Так, це вже другий рядок. Знову протягнули спицю, пров'язуємо третій ряд, пров'язали лицевими, знову протягнули четвертий ряд, пров'язуємо. І так по колу ми в'яжемо шнурочок лицевими петлями. Знову протягнули і п'ятий ряд. Ось так у нас з лицевої сторони виглядає шнурочок, а це з виворотньої. Просто потім підтягнемо і петлі стануть на своє місце. Ось такі у нас вушка. Так, і от таким чином ми самостійно пров'язуємо. Ми вже 5 рядів пров'язали і ще треба 43 ряди у висоту. Пров'язуємо. І зараз я покажу, як їх з'єднати. Так, ми пров'язали 48 рядів загалом нашого шнурочку. Зараз я покажу, скільки це буде в нас сантиметрів загалом шнурочок до наших вушок. Так, сантиметр. От у нас початок шнура. І у нас виходить загалом Десь приблизно 25,5 сантиметрів довжина. Цього вистачить для того, щоб добре зав'язати дитині шапочку і не передавити їй шию. Зараз нам треба голочка з широким вушком і ножнички. Відрізаємо ниточку, але не дуже коротку і не дуже довгу. Так, підрізаємо. Так, ми відрізали нам ниточку необхідної довжини. Так, тепер перетягуємо спицю і нам треба протягнути, от ми пров'язуємо одну, от першу нашу петлю лицевою, втягнули її назад і надягаємо на цю першу петлю всі інші петлі, як ми робили з нашою шапочкою, як ми закривали зверху всі петлі. Тепер трохи витягнули петельку, спиці нам уже не потрібні будуть. Так, продягаємо крізь петельку ниточку і затягуємо петельку. От трохи підрівняли петлі. Ось так у нас збираються всі петлі. І підтягуємо ниточку дуже добре. Так, ось так у нас краєчок виходить нашого шнурка. Так, треба нам голка. Захватили за петельку і так, продягнули, нам спиці вже не потрібні. Продягнули ниточку крізь голочку, продягнули, не повністю витягуючи через петельку, вертаємо, зафіксували нашу ниточку і добре підтягуємо, щоб вона не розв'язалась. Так, а тепер всередину шнурка запускаємо голочку і продягаємо на майже всю довжину бажану ниточки, яку ми відрізали довжини. Так, думаю, достатньо зараз буде. Витягуємо і поки не розправляємо шнурок, підтягуємо дуже добре нитку. Ось отак у нас край. Добре підтягуємо.
І розправляємо зараз сам наш шнурочок. І ниточка заховалася всередину. Ось так, обережно, акуратно у нас вийшов шнурочок. Підтягуємо шнурок. Ось так от. Ось таке ми з вами вушко одне зв'язали. Ось так шнурочок виглядає з середини. Всі петельки стали майже на місця. Так, а тепер самостійно пров'язуємо таке ж саме вушко від центру, відрахували кількість петель, яку ми відступили. От бачимо скільки. І так, нам треба ще заховати нашу ниточку. Піддіваємо сусідню петелечку, зафіксуємо нашу ниточку, продягаємо крізь вушко нитку, протягнули і вернули в петельку, затягнули дуже добре ниточку, поправили, якщо що треба. Якщо не впевнені, можна ще раз в іншу петельку так само зробити затяжку, затягнути нашу ниточку, щоб вона не вилізла. А тепер просто під виворотніми петлями ми от продягаємо голочку і ховаємо отак, продягаємо ниточку під петлями, підтягуємо, обрізаємо зайву ниточку, обережно, щоб не обрізати наші петлі, і поправляємо. І ось так у нас не видно ниточку, і у нас зафіксований край. Так, і ось таке саме вушко ми пров'язуємо з іншої сторони нашої шапочки. Відраховуємо від центру кількість петель, яку ми брали на попереднє вушко, і так само пров'язуємо наступне. Так, я от на прикладі показую, якщо ви не впевнені, чи правильно ви відрахували. Підняли петлі, повернули от шапочку і склали в два. І склали, чи сходяться вони по Якщо скласти посерединки, чи сходяться наші вушка. Ось так от. Ні, значить, трохи підібрали. Ось так я вже зв'язала друге наше вушко для нашої шапочки. З такими от зав'язочками. Дуже просто в'яжуться, і дитині буде зручно, і не буде спадати шапочка. Ось такий у нас сьогодні з вами вийшов майстер-клас.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався майстер-клас. Поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки цьому відео, а також переглядайте попередні відео з мого каналу. Якщо у вас є можливість і є бажання підтримати україномовний контент, мій канал, внизу під відео буде закріплений коментар з можливістю зробити донат на цей канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!